Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції 335. Футболка чоловіча, без коміру, першого сорту, в хорошому стані. По даній позиції від сьогоднішнього дня діє знижка в розмірі $30. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить $7,8, вага мішка 25 кг, вартість мішка $195. Придбавши зараз із відеоогляду даний мішечок, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $30. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону, нова позиція, код даної позиції 335. Футболка чоловіча без коміру всіх розмірів іде, яскрава кольорова гама зі знижкою $30. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить $7,8, вага мішка 25 кг, вартість мішка $195. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок за доступною ціною. Всі футболочки йдуть без коміру, в хорошому стані, так як футболка йде першого сорту, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 335, футболка чоловіча першого сорту в хорошому стані, і від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою в $30. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить $7,8, вага мішка 25 кг, вартість мішка $195. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Футболка чоловіча іде без коміру першого сорту в хорошому стані, з малюнками, надписами, принтом та однотонням. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці від сьогоднішнього дня заощаджуєте $30 знижки. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 7,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка $195. Як бачите, футболочка іде всіх розмірів, багата яскрава кольорова гама. Шановні клієнти, повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 335, футболка чоловіча всіх розмірів без коміру першого сорту в хорошому стані зі знижкою в $30. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 7,8 долари, а вартість мішка вагою 25 кг $195. Яскрава кольорова гама, хороший стан.